Регіональний форум «Культурна трансформація в дії. Локальний вимір» провели в Кропивницькому. Участь взяли працівники закладів культури, психологи, представники влади та громадських організацій. Один з аспектів, який обговорили – реабілітація ветеранів війни після повернення з передової за допомогою засобів мистецтва. Громадськості презентували приклади успішних проєктів для підтримки учасників бойових дій, що були реалізовані в Україні та на Кіровоградщині, зокрема. Один з таких «Мистецтво лікує», в ході якого ветеранів та поранених захисників залучали до підготовки театральних вистав. Вони вчилися акторській майстерності та грали ролі на сцені театру корифеїв. Загалом до проєкту долучилися семеро воїнів. Також психологи розповіли учасникам форуму про вплив психологічних травм на поведінку ветеранів, типові прояви ментальних порушень та дієві прийоми, завдяки яким їх можна подолати. Зокрема, очільниця регіонального представництва «Українська фундація «Мрія» Ганна Колєва розповіла про успішний кейс реабілітації армійців в обласному шпиталі, де вона курує напрямок психологічної підтримки. Так, фахівчиня зауважила, що знання та використання апробованих практик сприяє швидшій реінтеграції захисників у суспільство.
Якщо ми спілкуємося з ветераном і хочемо залучити до якихось його культурних закладів, ми маємо визначати його потреби. Це вшанування побратимів. Да? Тобто це може бути якась виставка, присвячена побратимам, яких, на жаль, нема, і вона може бути в кожному там місті, селі, містечку. Це визначення його бажання робити добру справу теж, так? Тобто бути соціально корисним. Далі залучення агентів впливу, сільські старости, рідня, побратими. Тобто не треба тільки лише брати на себе цю відповідальність, шукайте тих, хто може змотивувати військового чи ветерана. Залучення до соціально корисної діяльності. Зараз, коли йде повномасштабне вторгнення, то ветеранів можна залучати до заходів, де в тому числі відбувається якась благодійний збір чи формат. Один із ключових факторів реабілітації ветеранів – це признання і соціальна значимість того, що він зробив, да? Тобто того, що він воював.